На Буковині з'явиться ще один контрольно-пропускний пункт на кордоні з Румунією. Шепіт Ізвоареле Сучевей. Нове місце перетину рубежу сприятиме економічному розвитку України та, зокрема, й Буковини. Більше в сюжеті.
В рамках спільної операційної програми Румунія-Україна розпочали реконструкцію доріг до контрольно-пропускного пункту Шепіт Ізвоареле Сучевей. Проте, коли збудують сам ка пе пе, чиновники не беруться прогнозувати. Проєкт дзеркальний та реалізується Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури із Сучавською повітовою радою. З румунського боку облаштування дорожнього полотна завершили. Зі сторони Буковини ремонт дороги розпочали минулого року. Проте закінчити будівництво не вдалося через погодні умови. Підрядник запевняє, всі роботи завершать невдовзі.
На сьогоднішній день і реконструйовані два мости, проведені роботи з влаштування і змін, заміни водопровідних труб через дорогу, там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, сімсот п'ятдесят один метр погонний. На сьогоднішній день влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на, на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії.
За словами експерта з транскордонного сталого розвитку, нове місце пропуску з Румунією сприятиме розвитку країн.
Зараз мова йде не тільки про програми прикордонного співробітництва, які представляє Б Р Ч Т і так далі. Тут йде про цілу низку програм, включаючи і план Маршалла. Тому що через ці кордони зараз має йти економічний обмін. Президенти наших країн десятого жовтня підписали спільну заяву про стратегічне партнерство між нашими країнами. Тобто те, що зараз робиться, і ми намагаємося відобразити в стратегії, це абсолютно інший щабель у порівнянні з тим, що було ще декілька років тому.
Окрім ка пе пе «Шепіт» Ізвоареле Сучевей, на Буковині планують облаштувати ще два пункти перетину кордону – Руська Ульма та Біла Криниця Клімеуць, що в майбутньому дозволить зменшити черги автівок на рубежах. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.